Привіт, малята! Рада вас бачити! Щороку, двадцять четвертого серпня, відзначається День Незалежності України. Це важливе для кожного з нас свято, яке святкується наприкінці літа. Українці одягають вишиванки, носять прапорці. Україна – самостійна незалежна держава. Вона має свої державні символи – прапор, герб та гімн. Прапор – синє небо, жовте жито, герб – тризуб. Це воля, слава, сила і гімн – найголовніша пісня країни. Отже, сьогодні ми з вами будемо робити прапор. І зараз зробимо пальчикову гімнастику.
Один блакитний, наче небо, другий жовтий, як хліб степу. Прапор наш усіх єднає, про любов до краю звіщає. А тепер давайте іншою ручкою. Один блакитний, наче небо, другий жовтий, як хліб степу. Прапор наш усіх єднає, про любов до краю звіщає.
Зробили пальчикову гімнастику, молодці. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, хмаринки вирізані та колоски, клей та серветки. Зараз спочатку ми зробимо зразок, який ми будемо робити. Батьки нам виріжуть хмаринки та виріжуть колоски. Спочатку ми приклеїмо хмаринки, а потім вже колоски. Викладаємо і дивимось, яка виходить у нас краса. У нас вийде з вами такий гарний прапор України. Першими ми будемо приклеювати хмаринки. Беремо хмаринки по черзі, промазуємо клеєм некольорову сторону та приклеюємо. Зверху беремо серветочку та притискаємо. Потім беремо наступну хмаринку, знов промазуємо клеєм, приклеюємо і притискаємо. І так ми приклеїмо всі хмаринки по черзі. Хмаринки ми приклеюємо на блакитний папір. Працюємо не поспішаючи.
Хмаринки приклеїли і зараз будемо приклеювати колосочки. Беремо колосочок, намощуємо клеєм та приклеюємо. Притискаємо знов серветочкою. Приклеїмо всі колоски по черзі. Промазуємо тільки серединку. Ви, малята, молодці, у вас добре виходить. Сьогодні у нас гарна робота, і ви добре попрацювали. І вийшла у нас така краса. До побачення, малята! До нових зустрічей!